Чи зустрічали ви коли-небудь людину, якій хочеться старіти? Певно, що ні. Зазвичай нас навпаки доволі засмучує ця перспектива. Когось навіть занадто.
Look, turning 30's not that big a deal.
Oh, really? Is that how you felt when you turned 30?
Why, God, why? We had a deal. Let the others grow old, not me.
Нам хочеться якомога довше залишатися молодими, здоровими, а в ідеалі взагалі безсмертними. Та який сенс ви вкладаєте у слово «безсмертя»? За одним із визначень, це ідея про те, що закони смертності усього живого у деяких випадках порушуються. Також безсмертя – це якість усього, що не вмирає і живе вічно.
У розуміння людством цього поняття входять безсмертя душі, безсмертя фізичного тіла та безсмертя як вічне збереження у пам'яті людей. Кожен з нас прагне безсмертя у якомусь вигляді. Втім, роздуми про безсмертя людської душі і вічну пам'ять залишимо релігії та культурі. Ми ж з вами сьогодні обговоримо уявлення про вічно живу людину з погляду науки.
У пошуках реального втілення своєї споконвічної мрії людство проводило різноманітні ритуали, змішувало різні зілля, і узагальнюючи ці спроби, можна сказати, що основний напрям пошуку безсмертя – це прагнення здобути так званий еліксир безсмертя, тобто речовину, що здатна вирішити проблему старіння людини і продовжувати її життя нескінченно. Цей еліксир згадують в легендах і переказах багатьох народів як їжу богів. Його пошуками багато сил і часу присвятили алхіміки. Спроби одержання еліксиру безсмертя людство залишає і нині. От тільки в 21 столітті, у час активного розвитку наукових досліджень і експериментів, сучасна наука дає практичне бачення шляхів досягнення вічного життя та вічної молодості. Сьогодні пошук еліксиру безсмертя здійснюється за допомогою різних підходів.
Протягом того, як людство вивчало біосферу, з'ясувалося, що в деяких істот взагалі немає ознак старіння і відсутній момент смерті як такої. Наприклад, медуза Теритопсис дорнії не вмирає у звичному сенсі цього слова. Коли вона стикається з несприятливими умовами навколишнього середовища, то може повернутися на попередню стадію існування у вигляді незрілого поліпа. Звичайно, ці медузи усе ще можуть загинути через хижаків, але їхня здатність перемикатися між життєвими етапами у відповідь на стрес означає, що теоретично вони можуть жити вічно.
Ще одним несподіваним проявом вічного життя є пухлини, яким характерне нескінченне розмноження. Пухлинні клітини можуть ділитися нескінченно, що призводить до їх безсмертя. Фактично, вони втрачають верхній ліміт поділу, названий на честь відомого американського вченого межею Гейфліка. Леонард Хейфлік з'ясував, що основна маса клітин організму може поділитися обмежене число разів, після чого настає їх загибель. Чим ближче вони до цієї межі, тим виразніше демонструють патологічні зміни і біологічне старіння, адже після кожного поділу кінцеві ділянки ДНК теломери коротшають. Коли ж вони стають настільки короткими, що вже не можуть передавати інформацію наступному поколінню, клітина гине. Пухлини обходять цей сценарій, бо мають особливий фермент – теломеразу, яка здатна надбудовувати втрачені ділянки теломери. Це дозволяє пухлинним клітинам ділитися вічно, в зв'язку з чим теломераза вважається одним із головних кандидатів на звання еліксиру безсмертя. І все було б добре, якби цей фермент не був водночас одним із головних факторів злоякісного переродження клітин. Іронія в тому, що завдяки теломеразі організм теоретично міг би жити вічно, однак він неминуче загине від раку. Загалом теломеразну активність мають три види клітин – вже згадані пухлинні, статеві та стовбурові. На останні людство покладає особливі надії. Річ у тім, що в організмі людини протягом всього життя зберігаються універсальні клітини, здатні трансформуватися в будь-які тканини та органи, стимулювати регенерацію клітин і відновлювати практично будь-які ушкодження в організмі. Це і є стовбурові клітини, що утворюються ще при зародженні людини і з яких розвивається весь організм. Проблема в тому, що цих клітин в організмі дуже мало. У ембріона одна клітина на 10 тисяч, а у людини віком 60-80 років одна клітина на 5-8 мільйонів. Приємна новина полягає в тому, що сучасні фахівці вже навчилися розмножувати стовбурові клітини в лабораторних умовах. Тож за допомогою терапевтичного клонування, про яке ведеться багато суперечок, теоретично можна було б одержати нові органи для трансплантації, абсолютно сумісні з організмом пацієнта. Такі органи могли б вирощуватися з використанням стовбурових клітин самих пацієнтів, і це, ймовірно, один зі шляхів до біологічного безсмертя.
Інший з можливих розв'язків проблеми смерті – модифікація природи людини завдяки генній інженерії. Сучасні технології дозволяють біоінженерам створювати штучні хромосоми, за допомогою яких можна буде коригувати відсутні гени або посилювати наявні. Вчені наголошують, що зовсім скоро ДНК можна буде перепрограмувати, позбувшись інформації про хронічні захворювання чи онкохвороби. На думку британського науковця Обрі Дігрея, заміна пошкоджених частин організму зможе протистояти процесу старіння, який зрештою призводить до смерті. У своїй книзі «Відмінити старіння» Дігрей описує не тільки зміни в структурі ДНК, а й пропонує змінювати клітини організму. Наразі це ще неможливо, але регенеративна медицина активно розвивається в питаннях заміни тканин та органів людини штучно створеними аналогами. Це дає надію, що з часом тіло людини можна буде нібито здавати в ремонт і таким чином досягати все більшої тривалості життя. Крім цього, ідеї регенеративної медицини спонукають нас розглянути можливість кіборгізації людини. І цю тему варто розглянути окремо. Кіборгізація – це інтеграція людського тіла і різних механізмів з метою його поліпшення. Цей процес характеризується зростанням кількості замін живих органів людини штучними аналогами. Ба більше, окрім заміни хворих органів на більш надійні і керовані високотехнологічні аналоги, людське тіло може бути посилене новими органами. За оптимістичними уявленнями, в майбутньому штучні органи, під'єднані до ШІ, матимуть комп'ютерний контроль параметрів крові, тиску, особливостей сну чи дихання. Штучний інтелект зможе робити екстрені виклики допомоги у разі нестабільності показників, що убезпечить людину від раптової смерті. Можна припустити, що очікувана тривалість життя такого кіборгізованого тіла складе кілька тисячоліть, а старіння в ньому буде зведено до нуля. Основний ризик становитимуть збої в роботі ШІ та великі катастрофи.
Наступним сучасним науковим підходом до пошуку вічного життя є інформаційно-кібернетичні. Лідери глобальних технологічних гігантів, такі як Джеф Безос, Пітер Тіль та Річард Бренсон, інвестують у технології, завдяки яким людина житиме вічно. Мова йде не лише про біологічні підходи чи кріоніку, а про цифрове безсмертя та наноботи. Найбільш авторитетний ідеолог трансгуманізму у наш час Рей Kurtsveil ще в 2005 році передбачив, що безсмертя для людства реальне. За його словами, завдяки прогресу технологій штучного інтелекту та комп'ютерної інженерії, людство створить нанороботів, які будуть доповнювати імунну систему і вичищати хвороби.
Мислитель стверджує, що ми можемо серйозно говорити про сценарій, коли ця технологія дозволить після смерті тіла людини перемістити її свідомість на цифровий носій, наприклад, вмонтувати в робота-гуманоїда. Напевно, кожен з вас хоч раз точно у житті чув щось про такий досить специфічний британський серіал «Чорне дзеркало». Його другий сезон розпочався із серії «Я скоро повернусь», прем'єра якої відбулася ще в 2013 році. У ній розкривається саме цей підхід до безсмертя.
Головна героїня Марта після смерті свого чоловіка Еша дізнається про новітню технологію, яку створює штучний інтелект на основі поведінки людини у соцмережах. Таким чином, люди можуть продовжувати спілкування із померлими через їхні цифрові копії. Марта починає спілкуватися із новим Ешем через повідомлення, а пізніше завантажує у базу даних світлини та відео з ним. Тож тепер штучний розум може відтворити голос Еша та розмовляти з дівчиною по телефону. Марта сліпо вірить, що спілкується зі справжнім Ешем, тож йде на наступний крок. І, дотримуючись інструкцій, переносить свідомість Еша у синтетичне тіло і перетворює його на робота, що виглядає майже як її чоловік. Якщо ж бажаєте дізнатися, чим закінчилася ця історія, ласкаво прошу до перегляду після того, як я розповім вам, як наша реальність наздогнала цю фантастику.
У 2015 році співзасновниця корпорації Лука Євгенія Куйда використала ресурси штучного інтелекту, аби створити віртуальну симуляцію її померлого друга на основі його онлайн-спілкувань. Тобто вона використала ту ж саму технологію, що й була описана в епізоді «Я скоро повернуся». Хоча продукт вийшов дуже якісним, він зазнав критики від родичів померлого та суспільства. Куйда не змогла збагнути урок із «Чорного дзеркала», та все ж їй вдалося, хоч і частково, але відтворити цю технологію із серіалу.
У 2021 році корпорація Microsoft зареєструвала патент, який в майбутньому дозволить створювати цифрових клонів померлих людей. Працюючи над цим, компанія буде збирати фотографії, зразки голосу, записи в соціальних мережах, електронні та рукописні листи про конкретну людину. Завдяки отриманій інформації за допомогою технології машинного навчання, штучного інтелекту та нейронних мереж, клон зможе відтворювати всі дії, властиві померлій людині. Також фахівці Microsoft планують створювати зовнішність людини в двовимірному і тривимірному форматі.
Ще одним проявом інформаційно-кібернетичного підходу є завантаження розуму. Ілон Маск вірить, що люди можуть обдурити смерть, та зараз він працює над технологією, яка дасть змогу з'єднати мізки із комп'ютером. Тобто тіло старітиме, але нас це не лякатиме, тому що відкриються двері у цифрове безсмертя.
Вчені, у свою чергу, вважають, що оцифрування нашої свідомості теоретично можливе, але людський мозок має безліч нерозкритих таємниць.
Він налічує 86 мільярдів нейронів. Ми думаємо завдяки електричним сигналам. Тож деякі вчені вважають, що для копіювання мозку його потрібно препарувати. Проте інші стверджують, що можна обійтись неінвазивним скануванням. Отримана таким чином інформація послужить основою для конектому – найдокладнішої схеми нейронних зв'язків. Поки що вчені мають повний конектом мозку черв'яка C. elegans, який має всього 302 нейрони та близько 7 тисяч синаптичних зв'язків. У 2014 році розробники з OpenWorm створили на основі цього конектому програмне забезпечення для робота Lego, який був здатний виконувати ті ж сенсорні та рухові дії, що й біологічний прототип.
Очевидно, що побудова конектому людини набагато складніший процес. Навіть у випадку з хробаком дослідникам довелося працювати понад 10 років над створенням його схеми мозку. А тепер уявіть, скільки часу та ресурсів знадобиться для ідентифікації цілих 86 мільярдів нейронів нашого мозку.
Створення і інтерпретація навіть одного людського конектому немислимі з використанням існуючих технологій, як заявляють науковці, адже сучасні технології всі надто слабкі, щоб дозволити нам перенести свідомість у цифрове середовище. Теоретично, в майбутньому, коли технологія конектомів буде розвинена, свідомість людей можна буде витягти та завантажити.
Цікаво зазначити, що вже існують стартапи, які спрямовані на розвиток цифрового безсмертя. Тож давайте поговоримо про один із них.
Наприклад, розробник Джеймс Влахос ще у 2016 році намагався створити цифрову копію спогадів та історії свого батька, який помирав від раку легень. Для цього Джеймс зібрав історію його життя від дитячих спогадів до улюблених пісень та жартів. Проєкт отримав назву Deadbot. За допомогою текстових повідомлень, аудіо, зображень і відео він зімітував індивідуальність батька. Deadbot надихнув Джеймса створити стартап Hereafter – сервіс, який дозволяє зберігати спогади про близьких людей та на їх основі створювати чат-боти. Hereafter за життя людей бере у них інтерв'ю, допомагає записати їх історії. Потім власники створеного чат-бота обирають, хто саме може мати до нього доступ.
Отже, таким чином ми можемо зробити висновок, що відповідно до того, як триває високотехнологічна революція у житті людства, трансгуманісти більш активно експериментують з ідеями технологічного безсмертя та намагаються втілити їх у реальність.
Ще одним, не менш відомим способом збереження життя та молодості є кріоніка. Така технологія передбачає заморожування живого організму на певний час. У замороженому стані організм не зазнає змін, а тому і не старіє. І цей підхід може бути корисним у двох випадках. Перше – це прагнення людини побачити майбутнє. Друге – це захворювання, яке є невилікуваним сьогодні, але може бути подолане у майбутньому. Проте такий спосіб не використовується для людини, а лише для малих організмів, І причиною цього є нерівномірність замерзання людського організму, що викликає внутрішню напругу, і це, на жаль, призводить до смерті. Батьком кріоніки вважається нині покійний Роберт Еттінгер, викладач фізики і математики в університеті Вейна, США. У 1962 році він власними силами випустив книгу «Перспектива безсмертя», в якій припустив, що можна перемогти смерть, заморозивши людину до того часу, коли наука розвинеться достатньо, аби відродити її. Можливо, сам видав не привернув би увагу широкої публіки, але роботою зацікавився Айзек Азімов, який був не тільки письменником-фантастом, але й професором біохімії в Бостонському університеті. Він дійшов висновку, що книга заснована на розумних наукових припущеннях і переконав цьому велике американське видавництво Doubleday, яке публікувало «Перспективу безсмертя» великим накладом в 1964 році. Робота привернула увагу читачів та преси, і незабаром у Еттінгера з'явилися послідовники. Через 2 роки він очолив кріонічне товариство Мічигану, а ще рік по тому перевірити теорію на практиці забажав перший ентузіаст. Ним став Джеймс Бедфорд, професор психології Каліфорнійського університету в Берклі. 12 січня 1967 року він пройшов процедуру кріозбереження, що і стало початком практичної кріоніки. Ідея Еттінгера живе й донині і спливає не тільки в кіно, але й в ЗМІ. Наприклад, у 16-му році на весь світ прогриміла історія 14-річної дівчинки, відомої як GS. Дівчинка помирала від раку і хотіла пройти через кріозбереження з надією, що, прийшовши до тями в майбутньому, де наука перемогла б цю смертельну хворобу, отримає можливість прожити довше життя. Мати підтримувала GS, а батько ні. І протистояння дійшло до суду і набуло широкого розголосу. Суд підтримав позицію матері і дівчинки, для якої кріозбереження було посмертним бажанням. Так, це не помилка, бажання дійсно було посмертним. Це відрізняє реальну кріоніку від тієї, що показують в кіно. Героїв таких фільмів, як «Руйнівник» або «Перший месник», заморожували живцем, але за межами великих екранів робити це живою людиною протизаконно, тому що з часів Бедфорда кріозбереження відбувається після юридично зафіксованої смерті. Перейдемо до цікавого факту. Відкрито про бажання заморозитися в різний час заявляли Пітер Тіль, співзасновник PayPal, співачка Брітні Спірс, аніматор Сет Макфарлейн та журналіст Ларі Кінг. Прихильники кріоніки сьогодні мають два основних аргументи. По-перше, немає жодних наукових даних про те, що кріоніка не подіє. Як приклад наводять сибірських котозубів, яких знаходять у вічній мерзлоті і які оживають після того, як їм дадуть відтанути. По-друге, самі ж компанії стверджують, що тіло таки навряд чи вдасться відновити, однак вони вірять, що холод зберігатиме мозок до часів, коли можна буде отримати з нього інформацію.
З іншого боку, навіть кріоністи деякі розуміють, наскільки є туманними перспективи такого способу продовження життя. Як відзначає Макс Мор, керівник Алкор, організації, що займається кріозбереженням тіл, гарантій немає. Ми не обіцяємо, що, наприклад, повернемо вас 27 травня 2082 року. Ми не знаємо, напевно, що це спрацює. Втім, на його думку, кріоніка дає певний шанс і є привабливою альтернативою традиційному похованню. Отже, кріоніка як еліксир безсмертя залишається науково-фантастичним концептом, який продовжує як захват, так і сумніви в суспільстві. Проблема, однак, полягає в тому, що частковий успіх не є повним, адже очевидно, що відталий мозок кролика не можна порівняти з продовженням життя людини. Однак існує думка про те, що старість – це хвороба, лікування якої пропонує кріоніка, адже відомо, що цей процес викликаний численними патологічними змінами на молекулярному рівні. Тому, коли нанотехнології зможуть досягнути точки, коли атоми можна буде відновити, і шкода, яка може бути завдана кріонікою, буде виправлена, омолодження людини, швидше за все, буде відновлено. Ідея створити еліксир безсмертя століттями надихала людей на різні дослідження та експерименти у пошуках загадкової речовини, яка подарувала б нам вічне життя або хоча б продовжила його на багато років. Однак сучасна наука не має точних доказів існування такої речовини чи методу, які гарантували б людині безсмертя.
Проблему вічного життя та молодості можна розглядати з двох позицій. Перша – науково обґрунтована. Поточні досягнення в області антивікової медицини, наномедицини, регенеративної медицини, цифрового безсмертя та кіборгізації нині можуть впливати тільки на продовження життя. Але ці технології вже вдосконалили нашу реальність, і ми поступово можемо бачити, як світ кінематографа та фантастичної літератури повільно зливається з нашим власним. Адже сучасний розвиток науки цілком можливо створить механізм для ще більшого продовження людського життя та підтримки молодості.
З іншої, морально-філософської позиції, прагнення людства до вічного життя згубно вплине на майбутні покоління. Дороговартісність усіх згаданих у цьому ролику інновацій створює серйозний виклик розпалювання міжкласових конфліктів, адже право на довге життя зможуть отримати лише дуже заможні верстви населення нашої планети. До того ж, можуть з'явитися люди, які будуть вирішувати, хто гідний вічного життя, а хто ні, що посилить прірву між класами, групами, націями та расами. Тож цілком ймовірно, що вічна молодість і безсмертя можуть виявитись людству не під силу. Та поки наука не запропонувала свій дієвий еліксир, не будемо забігати так далеко. Сьогодні проблема старіння все ще актуальна, і всі ми в душі можемо бути трішки Джої.
Well, here we are, just a bunch of 30-year-olds.
Wow, do you realize in 10 years we're going to be 40?
Why, God? Why are you doing this to us?